Привіт, дорогі друзі! Привіт вам! Бажаю вам всім міцного здоров'я, сили духу і віри, що все буде добре. Девіз наших зустрічей: дружимо, любимо, віримо і об'єднуємо наші серця. А все буде добре обов'язково. Ми точно з вами знаємо. Лівобережжя Херсонщини, на жаль, окуповане. Друзі, кожен українець, кожен, хто серцем уже з Україною назавжди, передає вам теплий привіт, побажання зустрічі, побажання об'єднання, миру, злагоди і щастя. Війна розділила два берега, як два брата, на правий і на лівий. Я дуже хочу, щоб сили природи, Всесвіту, світи, сили світла, добра і миру об'єднали Україну, об'єднали береги, і щоб всі були щасливі, здорові і радісні. Вірю, що так і буде. Зараз в таких енергіях складних нам дуже важко почуватися щасливими і радісними, але ми зможемо з вами, все переживемо, дочекаємося добрих новин і будемо щасливі. Бо головне – це людина для іншої людини. Головне – дружба, підтримка, ну і головне – безпека, яку ми з вами так уже дочекалися. Як уже ми з вами довго чекаємо цієї безпеки. Я думаю, настане той радісний день, коли ми узнаємо з вами добрі новини. І тоді ми вже будемо з вами дуже радіти, співати пісні, танцювати і робити, планувати, жити і радіти. Не завжди так буде. Як ото кажуть, поживемо, побачимо. Але закони справедливості ніхто не відміняв. Все буде добре. Обіймаю вас усіх серцем, де б ви не були, в якій країні, або в Україні, або в другій частині світу. Ми люблячі, ми дружні і ми об'єднані. Сьогодні я вас запрошую на таку зустріч, де ми на картах Таро питаємо, ну а що там буде на наступні 2 дні на лівобережжі Херсонської області, яке зараз, на жаль, знаходиться під окупацією. Що головне для мирних жителів ми зустрічі ці робимо, щоб об'єднатися і підтримати один одного. Лівий берег головне.
Попіклуйтесь про свої матеріальні блага. Попіклуйтесь. В связи з воєнними событиями у вас тут будуть дуже складна ситуація. Дуже багато людей і мирного населення будуть займатися справами поїздок, машин. Ви чомусь цього дуже мрієте про якісь зміни. Декому дуже надоїло це військовий напряг, і дуже переживаєте за дітей, і чомусь отакі іде інформація, що бажано об'єднання сімей і все-таки кудись передвигатися, переміщатися і щось змінювати. В деяких районах лівобережжя ухудшається качество життя людей. І, можливо, люди будуть кудись переміщатися. Да, тут війна, військові дії в другі території. Все-таки сімейні цінності це проблеми мирних людей і мирних сімей, і чомусь молоді діти рядом, і війна, і це дуже військове напряження. Ось такі головні йдуть. Ви будете приймати кардинальні рішення. Ви будете куди багато людей збираються в якісь поїздки, хотять уходити із каких-то конфліктних ситуацій. Ось така і міняти свою судьбу. Дуже багато людей агресивних рядом і поряд. І чомусь отака головна інформація йде загальна на лівий берег. Давайте іще тепер по містам і селам на 5-6 лютого 2026. Давайте про безпеку. Це мирні жителі. Може, для когось з вас буде якась дуже вам потрібна порада. Що ще, друзі? Особисті консультації проводимо в Viber, Telegram, відеозвінок. День і час назначаємо зручний для нас. По запису. Номер телефона внизу під відео. Тепер йдемо по містам і селам, по безпеці, безпекова ситуація. Можливо, для когось і потрібна особиста інформація або порада. Будь ласка, і це передавайте. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка. Дякую вам за ваші коментарі. Просто велике дякую і почуття дружби, об'єднання, воно це те, що треба зараз всім нам. Каховка, Таврійськ і Нова Каховка.
Велика Лепетиха. Будьте обережні в дорозі. Дуже несподівано ви можете бути жертвою обставин. Горностаївка, дуже, дуже тяжело, якась жінка дуже переживає, вона, можливо, осталася одна, можливі проблеми з освітленням і зв'язком. Ви дуже сильна і у вас зараз проблеми фінансового характеру, ви вирішите їх. У вас така потужна сила, но є вопросы з жильем, їх треба вирішувати, якусь допомогу фінансову треба. От такі енергії йдуть. Рубанівка. Судьбоносне рішення десь їхати. Дуже важко. Дуже багато агресії, дуже багато подавлення ваших действий. Каїри. Несподіванка на тому місці, де працювали. Може бути большой конфлікт і уход. Любимовка. Тяжелейшая ситуация, предложение і вибор, перед яким ви стали, дуже-дуже тяжелый. Військова ситуація, люди, які прослежують, перевіряють, щось предлагають. Любимовка, будьте обережні, яка ситуація на ці 2 дня можуть люди бути, во-первых, узнати якісь новини про свої дома негативні. Почему-то є загроза людей від пострілів, може людина пострадати. Будьте максимально обережні. Попередження прийняли. Каховка. Зміни йдуть. Каховка. Печальна ситуація, можливо, знову будуть проблеми у людей, які прийшли туди. Люди військові. Каховка. Оформлення бумаг. Поставте, будь ласка, їх на паузу. Дніпряни. Ой, вибачте, Таврійськ. Засумувала, тому що щось і у нас бахнуло сильно. Таврійськ. Сімейні справи зараз можна вирішити. Угу. З берега. Відкриття дорог. Хто хоче десь їхати, будь ласка, зараз благословення йде в дорогу. І Нова Каховка. Нова Каховка. Вода, опасность, жертви. Несподівано дуже.
Возле води опасность, можуть бути жертви. Дуже несподівано. Далі. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни. Дуже великі конфлікти, не дуже велика несподіванка і желание уїхати, уйти з каких-то надскладних ситуацій. Кринки. Тяжела ситуація військова в темних енергіях. Якісь рішення там приймаються. Казачі Лагері. Дуже обережно. Негативна інформація йде про житло людей, там, де вони проживають. Якісь вас очікують зміни. Зміни не повод недобрий. І по роботі можуть бути, ідуть якісь зміни, мужайтеся, приймати правильні рішення. Друзі, це були Казачі Лагері. Нова Маячка. На Новій Маячці той, хто був мужній, сильний, мог захищати, дуже буде розстроєний якимись подіями. Сумні події очікують на Новій Маячці. Якісь маніпуляції зі сторони влади, якісь дороги, якісь застереження по транспорту, обмеження, перевірки. Олешки. Страшно буде, страшно, страшно військові люди і страшно чомусь діти. Страшно за дітей. Військове напряження. Ювілейне. Остерігайтесь попасти в якісь сети обмана. Перевіряйте все, можуть затягнути якісь вас судебне разбирательства. Раденськ. Будуть підписані якісь документи. Якийсь період вашого життя вже буде змінений. І це, можливо, будуть ваша робота, ваші підприємства і бізнес. Великі Копані.
Всі сімейні справи. І у вас тут велика, велика вирогідність того, що ви все владнаєте. Відкрита зараз дорога для якоїсь сім'ї. Можливо, вам треба поїхати і вирішити своє, приложити якісь усилия, і все буде добре. Для когось, мабуть, особистий розклад прийшов. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, великі переживання, дорога, плани, дуже все іде напряження. Якщо виїжджати собралися, все получится. Кардашинка, якісь у вас спільні справи, дуже велика, велика вирогідність їх завершення, але ви можете в самий останній момент почати сумніватися. Чоловік допоможе прийняти правильне рішення. Нова Збур'ївка. Дуже багато конфліктів, агресії. Одні приїжджають, другі уїжджають. Дуже важка ситуація. Остерігайтесь обмана, нечестной какой-то лжеінформації. Будь ласка, обережно. Чулаківка. Дуже страшно, перевірки ставлять перед вибором. Приймати рішення швидко. Брилівка. Несподівано ви можете стати жертвою якихось обставин. Люди, енергії військові і люди військові, заперечуючі, останавливающие, проверяющие. Ну, внимательно, якісь ідуть такі не дуже добрі енергії попередження. Це Брилівка. Бехтери. Бехтери обережно. Хто проблеми з житлом, з деньгами, удручающие события, новости, энергии огня, разрушения. Будьте обережні ці дні. Асканія Нова. То, що вам пропонують, вам зовсім не подобається. Будьте обережні. Для когось прийдуть якісь бумаги, документи, просто ви будете дуже-дуже-дуже розстроєні. Будьте внимательны в покупки, продажи і всі ценные бумаги, документи. Може бути така ситуація, що ви будете дуже розстроєні. Все перевіряйте.
Якісь обмеження йдуть на професію, на роботу, можливо, буде щось закриватися, або комусь не дають далі працювати, не дають можливості, ограничення. І остання група наших населених пунктів лівобережжя: Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцьке, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози і Іванівка. Залізний порт. Приймайте рішення. У вас був час вибирати, вже треба приймати рішення. Залізний порт, будьте обережні, ситуація у вас буде нестабільна, недобрі енергії, але вам треба якісь відповідальні рішення приймати. Може бути атакований якийсь об'єкт. Лазурне. Лазурне. Одні їдуть, другі уїжджають. Конфлікти, вирішення конфліктів яких-то. Это возможно. Да, будуть з владою з якоюсь питання у вас серйозні. Скадовськ. Дуже велика група людей стала перед вибором. Робота, сотрудничество. Вам щось пропонують. Скадовськ, про що мова? Багатьох людей касається. Щось вам, якісь вроде і хороші пропозиції, а вам страшно приймати рішення. Каланчак. Будьте зараз на паузі, не приймайте ніяких рішень. Ви не можете зараз ніяких рішень прийняти. Побудьте на паузі. Ждуть зміни. І ви в цих змінах як жертва обставин. Чаплинка. Збережіть кошти, збережіть бізнес, збережіть те, що ваше. Рядом тяжелая ситуация, энергия тяжелая, надо стать на захист своїх інтересів. Новотроїцьке. Приймайте рішення, десь їхати треба. З транспортом, десь їхати треба. І, можливо, якщо ви поїдете, тому що тут не особо хороша атмосфера і інформація, дуже удручаюча. Тут хто остається, хто не їде, дуже удручаючі енергії йдуть. Краще їхати, чим оставатися. Генічеськ і район.
Ідуть якісь бумаги, документи, накази, які ограничують людей і чогось молодёжь. Перевірки, запреты. Верхній Рогачик. Коли будете кудись їхати, то препятствия будуть великі, перевірки будуть великі. З транспортом зв'язано, з дорогою, будьте обережні. Нижні Сірогози. У людей військових можуть бути великі проблеми. І ще від людей військових іде і інформація сумніву, ілюзій, конфліктних ситуацій і чомусь фінанси тут, фінанси. І Іванівка. Той, хто був одинокий, може зустрітися зі своїми сім'ями. Хто був далеко, якесь об'єднання з колективом, з сім'єю, будьте сильними. Іванівка. Пропозиції, хтось, у когось сімейні свята, пропозиції, хтось принесе в домівку добру новину. І хочу на цій добрій, хорошій позиції, такій інформації завершити цей розклад. Я всім бажаю миру, міцного здоров'я, безпечного життя, спокою і впевненості в завтрашньому дні. Обіймаю вас усіх серцем. Я не хочу, щоб ця карта, яка нам показує, що дуже багато людей від страху можуть согласитися на якісь переїзди, отъезды, временные или постоянные. Дуже хочу, щоб люди були в своїх домівках щасливі і веселі. З любов'ю до кожного з вас, з великим состраданням і вірою до кожного серця людського, що ми опинилися в таких ситуаціях складних. Але добро переможе зло, ми точно знаємо. До побачення, до наступних зустрічей. Я вам дуже дякую за ваші лайки і коментарі. Бо ми об'єднані і ми разом.